Бюстгальтер, чашка ущілена, формована. Бюстгальтер латвійського виробника Orhideja, модель п'ятсот вісімдесят сім чотириста тридцять сім. Особливість цього бюстгальтеру: кісточки сховані всередині, зверху покрита дуже ніжним мереживом, м'який відтіночок піон, такий світло-біжевий. Бретелі не відстьобуються, вони середньої ширини, виглядають дуже жіночно. В поясі є бокова кісточка, пояси під грудьми у Orhideji латвійського виробника повномірні. І дуже якісна резиночка, вона добре тримає цей ваш бюстгальтер під грудьми. Всередині особливість цієї чашки, тут немає ніякого пушапу, бокових карманів чи ще щось. Чашка глибока, кругла, правильної гарної форми, тому ваші груди виглядають бездоганно в такій формі. І всередині натуральна бавовняна тканина, що дає комфорт жінкам. Бюстгальтер балконет, він з-під низу піднімає начебто груди, створює гарну круглу форму і виглядає дуже жіночно. До цього бюстгальтеру є в кольорі піон труси двісті дев'яносто дев'ять чотириста тридцять сім. М'яке, приємне, як ми казали, на дотик мережево, бавовняна ластовиця, середня посадка по талії. Позаду напівпрозоре мережево. В інтернет-магазині BILIZNA точка in точка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.